Этой ночью киевский режим устроил массированную террористическую атаку, перехвачены семьдесят пять Б П Л А самолетного типа.
Тут, я не знаю, военный аэродром, что ли, бомбят.
Люди, в общем, говорили о том, что да, могут, ну, это уже вот на уровне, знаете, такой местной, ну, то, что называется городской легенды. Они ждали, что войдут поляки. Почему-то именно поляков ждали.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники.
Вот что осталось.
Наверное, самая главная, главная новость, что противник все-таки был остановлен под Курчатовым, не дойдя до Запорожской атомной электростанции.
Очевидно, что необходимо ускоренными темпами создавать части территориальной обороны.
Від твоєї правоти ти не виграєш.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І знаєте, в мене таке враження, не те, щоб я воєнний експерт, але просто із того, що я бачу, що наче Україна чи Сили оборони провели роботу із накопичення сил. Ну і тепер ці сили по-різному вкинуті для того, щоб руйнувати Російську Федерацію. Дивіться, яка історія. Сьогодні вночі Служба безпеки України у співпраці із Збройними силами України та силами спеціальних операцій завдали потужного надболючого удару по російському військовому летовищу Липецьк-два. За даними джерел, на аеродромі знаходилося кілька десятків винищувачів, а Defense Express пише, що там були й наймодернізованіші, найкрутіші останні їхні сушки. Також там були вертольоти, а головне – склади із понад сімсот керованих авіабомб. Це ті паскудні бомби, якими постійно росіяни закидають наш фронт і наші міста, Суми, Харківщину. Тож після атаки українських дронів виникла неймовірна, як там каже Зеленський, потужна пожежа. Вибухи, які спричинили ланцюгову детонацію та масштабну пожежу на значній частині цього аеродрому. Ну і зазначається, що більшість літаків, розміщених на цьому аеродромі, просто не встигли злетіти до удару.
Охуеть надо. Тут, я не знаю, военный аэродром, что ли, бомбят. Это пиздец полный. Охуеть надо.
Пробачте мене, але я переконана, що за цей тиждень росіяни справді ахуєлі. Тільки не так, як раніше, коли вони думали, що прийдуть сюди до України, будуть нас нищити і гвалтувати. А ні, інакше. Ну, знаєте, коли ти в шокові, тільки це більше не шок. Тому що вони й самі не очікували, що саме так все може розвертатися і нестися. Ну, що вони там розповідали? Про демілітаризацію наших територій? Ну, ловіть, бумеранг ми закинули вам назад. Ну і тепер, якщо чесно, коли я дивлюсь їхні новини, їхні випуски, ще трошки, і я буквально буду плакати від того, наскільки в них все важко та погано. В них ну просто таке несеться. І дрони атакують різні регіони, при тому вже по сімдесят одиниць. На аеродром щось прилітає і розносить їх в друзки. Території віджимають за шмат за шматком. Що робити? За що хапатись? У мене завжди є дуже простий рецепт. Просто забирайте свої війська з України і вводьте їх назад в Росію.
Этой ночью киевский режим устроил массированную террористическую атаку, перехвачены семьдесят пять БПЛА самолетного типа, двадцать шесть над Белгородской областью, девятнадцать над Липецкой, семь над Курской. Атаковать ВСУ пытались также Крым, Брянскую, Воронежскую и Орловскую области. В Шебекино четыре дрона ударили по многоквартирному дому. Несколько квартир охватил огонь. В Липецкой области от налета беспилотников пострадали девять человек. Власти отменили все развлекательные мероприятия в регионе, а на территории Липецкого муниципального округа ввели режим ЧС для ликвидации последствий атаки. В МЧС только что сообщили, что обстановка в Курской области признана чрезвычайной ситуацией федерального характера. Обстрелы ВСУ не прекращаются. Армия России при этом продолжает вытеснять украинские войска. Город Суджа сильно разрушен. Из него и окрестностей под обстрелами ВСУ продолжают эвакуировать безопасные районы мирных жителей. Вашингтон-Пост пишет, что украинские чиновники просят США разрешить им использовать ракеты дальнего радиуса действия «Атакмс», чтобы начать наносить удары по нашим тылам. За прошлые сутки российская армия нанесла более полусотни ракетных ударов, но киевский режим упорно бросает в мясорубку новые силы. На этих кадрах крупная колонна вражеской техники, которая зашла в Курскую область у села Николаево-Дарьино. Проход в минном поле проделала инженерная машина «Страла». Боевиков, участников вторжения, уничтожает авиация, артиллерия и беспилотники.
Про колони я розкажу вам трошки пізніше, і це буде бомбічна бомба. Але погодьтесь, як же фантастично це звучить, коли Скабєєва на п'ятий день каже, що потрошки витісняють. Я дико перепрошую, но ми не дійшли до Москви. Ми так зайшли, ну скільки там за останню інформацію, кілометрів на п'ятнадцять. Тож п'ять днів вони намагаються щось зробити. Ну, а якщо вже цитувати наші улюблені західні медіа, то що вони написали? Що Україна змогла захопити більше територій за два дні, ніж під час минулорічного наступу. Хоча я, знову ж таки, не дуже згодна, чому кажуть про Україну, президент мовчить, Сирський теж нічого не каже. Ми просто їх абстрактно називаємо якимись невідомими патріотами. Ну і, власне, чекаємо, дуже чекаємо, коли ж їх витиснуть, бо коли ж це було? В середу Герасимов сказав, що вже всьо, нікого там немає. Ну, одним словом, якась дивна ситуація. І навіть якось абсолютно недолуго на цьому фоні виглядають всі ці включення із Курщини. Я нагадаю, що небайдужі, небайдужі росіяни вже навіть запустили такий собі хештег «Суджа – це Росія». Ну, раптом хтось не знав. Так от, звідти чесні та об'єктивні кореспонденти заспокоюють недорогих росіян. Все, ситуація контрольована. Ахмат Сіла, яка втекла звідти в перші ж години заходу невідомих патріотів, нібито десь на горизонті, можливо, більше до Чечні, ближче, знімає свої тіктоки. Ну, вони настільки міцно тримають кордон, що росіяни й самі досі не розуміють, які території вони ще контролюють, а на яких вже готується референдум за відділення від Росії.
Против противника работают, повторюсь и напомню, такие части, как спецназ Ахмат, эс пэ эн, силы специальных операций. Это подразделения, которые подготовлены непосредственно для контрдиверсионной деятельности. Это именно то, что нужно сейчас там. И, наверное, самая главная, главная новость, что противник все-таки был остановлен под Курчатовым, не дойдя до Запорожской атомной электростанции. Мы вчера вечером получали тревожные новости о том, что противник стоит уже вплотную, но все-таки, э, проанализировав ситуацию, мы поняли, что эти доклады идут именно из-за того, что впереди перед противником работают диверсионно-разведывательные группы. То есть иногда тем, кто докладывает, казалось, что противник уже стоит, но на самом деле это была всего лишь диверсионно-разведывательная группа. Сейчас, опять же, это продвижение купировано. Ночью продолжались сирены ракетной опасности в городе Курск. Мы сейчас продолжаем находиться в Курской области, продолжаем работать. Будем следить за тем, как будет развиваться ситуация сегодня.
І абсолютно випадково. Це зовсім не продуманий збіг, але в Росії перестав працювати YouTube. Ще доречно було б вимкнути, наприклад, Telegram, щоб точно росіяни нічого не знали, не бачили. Ну і зрештою, коли Курськ перестане бути Росією, вони були останніми, хто коли-небудь про це щось почує. Ну і от особисто мені в світлі всіх цих подій, які несуться, цікаво одне. Я розумію, як сили оборони, тобто наші військові, рахують добові втрати російської армії як в техніці, так і живій силі. Та? Отут зіткнення і там тисячу за добу загинуло російських злочинців. Але це стосується українських фронтів. А як їх рахувати, якщо вони пачками гинуть в себе вдома, в Росії? Вони їх теж рахують до загального заліку, чи в нас з'явиться якась окрема сноска? Коротше, в мережі опубліковано відео наслідків удару по військовій колоні. Я ж вам обіцяла, що ця тема в нас сьогодні обов'язково буде. Журналісти підтверджують, що відео було знято під, мі... під містом Рильськ, це в Курській області. Під обстріл потрапили щонайменше чотирнадцять автомобілів КАМАЗ та Урал із піхоти.
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Ясно.
Боеприпасы горят.
Флешбеки в мене, знаєте, я пригадую, як ці колони горіли і на українській території, коли вони заходили на під Київщину, Чернігівщину, Сумщину, і як вони палали. Нічого абсолютно росіян це не навчило. Ну і, власне, військовий експерт Ян Матвєєв написав, що цілком ймовірно це був один із найкрасивіших, наймасованіших ударів, швидше за все, хаймарсів за всю війну. Ну, я не знаю, наскільки справедливо прям підбивати риску під усім. Три-чотири роти, цілий батальйон знищений, судячи із вигляду колони, там могло загинути приблизно половина із тих, хто знаходився на борту цих УАЗів та КАМАЗів. Ну і на світанок ці рештки виглядають ще красивіше.
Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось.
Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Я проехал здесь. Ребята, ребята внутри. Ребята внутри. М-м-м.
Ну і подейкують зараз, що після таких дуже успішних локальних спецоперацій, я не маю на увазі увесь захід на Курську, територію Курської області, я маю на увазі і от розбиття колони, що зараз і Буданов, і Малюк готують до державних нагород, звісно, підпільних, неофіційних, але декількох російських кореспондентів, які працюють в прямому ефірі навідниками вогню, працюють, звісно, на нашу користь. Щойно ми отримали інформацію про ще одну колону, яку щасливо вже готується зустрічати Сили оборони.
Сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины. Все для того, чтобы укрепить позиции наших бойцов, которые прямо сейчас э, выбивают из Курской области формирование В С У.
<laughs> Ще одна колона. Дай Боже, щоб у Стерненка еф пі ві-шок вистачило. А пам'ятаєте, як оці клоуни, москалі, сміялися із нас напередодні повномасштабного вторгнення? Ну, звісно, не всі вірили у велику війну, але були свідомі громадяни, які розпочали підготовку до цього вторгнення. Коли українці пішли тренуватись і формувати так звані ТРО. Це ту саму силу, без якої нічого б не вийшло. Це українці, які долучилися до армії і змогли звільнити половину окупованих територій, які служать і захищають нас по сьогоднішній день. Звісно, вони вже не новачки, а профі, але тим не менше це все розпочиналося із ТРО. Так от, ці окупанти раптом заговорили, що і їм потрібні такі формування. Але увага, постало важливе питання: чи можна москалям видавати неконтрольовано на руку зброю? Бо ж ви пам'ятаєте, як під час повномасштабного вторгнення українцям буквально із кузова вантажівок роздавали, ну тому що в нас була війна, та, яка продовжується. Ні, у росіян так, звісно ж, не вийде. Москалям ніхто не буде довіряти, бо влада боїться, що саме ця зброя буде перекинута і люди підуть, ну не знаю, хоча б на Москву. Ну а по-друге, а з чого ви взяли, що росіяни в принципі мають на меті кудись йти і щось захищати? Наші це робили. Зокрема, і з ножами, і в кросах, не знаю, бітами, коктейлями Молотова, тому що на нас несправедливо напали.
Ну а росіяни, оці їхні лаптіногі, як їм заповідав дідусь Путін, просто взяли і залягли на дно, адже вони поза політикою.
Необходимо ускоренными темпами создавать части территориальной обороны. Решать вопрос, чтобы местное население привлекалось к выполнению боевых задач, мужское население прежде всего. Вопрос выдачи оружия, он наиболее такой как бы проблематичный, но я думаю, здесь можно найти необходимое решение. Это первое. Второе, необходимо наличие в структуре погранслужбы эф эс бэ России полноценных общевойсковых подразделений, которые будут подчиняться руководству, соответственно, погранслужбы для прикрытия ключевых участков государственной границы с Украиной, для возможности быстрой переброски, маневра, включая и ударную авиацию, прежде всего армейскую, вертолеты, ну и такие системы, как реактивные системы залпового огня, очевидно, и артиллерию. То есть эта угроза с нами надолго, и должен быть соответствующий потенциал.
Я бы хотела сказать недорогим россиянам языком оригинала, что посмотрите, какая ситуация получается. Российские войска, русские мальчики, Ваньки, Лёшки, Андрюшки, они сейчас незаконно удерживают и контролируют украинский город Мариуполь, Мелитополь. Они находятся в Запорожской области, в Херсонской, ну и, конечно, Донецк, Луганск и Крым. Они находятся не на своих территориях, пока Россия теряет свои земли. Курск бросили и кинули, чтобы продолжать держать Мариуполь и Мелитополь. Вот и знайте реалии того, как о вас заботятся и армия, и власть. Але виявляється, що Росія отримала удар буквально осиним колом в самісіньке серце. Ми то думали, що Москву треба взяти, щоби перемогти, змістити цей режим, поставити свій прапор. А виявляється, що ні, треба таки брати Курськ. Хоча, к великому моєму розчаруванню, виявилося, що москалі чомусь чекали поляків, а не нас.
Там периодически рядом грохочет, и в самые тяжелые моменты э, люди, в общем, говорили о том, что да, могут, ну, это уже вот на уровне, знаете, такой местной, ну, то, что называется, городской легенды. Они ждали, что войдут поляки. Почему-то именно поляков ждали. Вот. Вот где происходит война. Это сердце России. Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России.
Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа. И я от себя все же скажу, я желаю им всяческого зла, я желаю, чтобы все они там и остались. Я желаю, чтобы все они удобрили эту прекрасную Курскую землю и превратились в перегной, все до единого, чтобы никто из них не вернулся домой. Все, кто перешли эту границу. А потом уже как там, чего, мирные переговоры, уврачевывание ран. Опять будем говорить про один народ, про дружбу народов, как нам большие начальники время от времени толкуют. Это все будет очень потом. А сейчас мы им всем желаем всяческого зла. Вот так вот.
І попри те, що Курщина окупована вже без малого тиждень, влада центральна у Москві воліє не помічати проблеми. Он воєнний злочинець Путін, виступаючи, коли він там згадував про події на Курщині, він приділив цьому питанню всього-навсього півтори хвилини. Підтримав місцевих, подякував їм за сміливість, побажав гарного настрою і пообіцяв неймовірне багатство всім, хто постраждав від нападу. Дивіться, яка історія. Мобілізованим для того, щоб вони добровольцями йшли в лави Збройних сил Російської Федерації, ставали злочинцями, вбивцями, мародерами та гвалтівниками, Путін пропонує вісімсот тисяч рублів. А тим, хто... Це скільки? Це чотириста десять тисяч гривень. А тим, хто постраждав у Курській області, він дає десять тисяч рублів, тобто п'ять тисяч гривень. чотириста здохнути в Україні, п'ять, якщо ти залишився без свого помешкання. Ну, я не знаю, тут прям, що тут за п'ять тисяч, можна собі якусь картонну коробку купити чи щось там подібне. Ось вам і Велика Росія, ось вам і орієнтація на недорогого росіянина, якого Путін так оберігає, тільки б не прийшли хохли.
Председателем правительства мы разговаривали совсем недавно. Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято, и необходимые ресурсы будут направлены. Кроме этого, надо будет оценить и другой ущерб. Пожалуйста, вместе с коллегами из различных ведомств, в том числе по линии эм че эс, эту работу надо будет провести. Имеется в виду утрата имущества, утрата жилья, уже по, на, по, в полном масштабе надо будет все это сделать. И, как в таких случаях я всегда говорю, нужно обязательно работать непосредственно с людьми, доходить до, до каждой семьи.
Моя улюблена історія – це в сусідніх усіх містах, ну ми ж не говоримо про центр, та, це, це не Курськ, це Курська область. То в Курську вже зараз місцеві взвинтили шалені ціни на нерухомість. Ну, бо вони ж розуміють, що з умовної Суджі всі будуть бігти і знімати щось орендувати. Тобто самі ж на своїх заробляють. Ну, а по-друге, хочеться побажати недорогим росіянам, ви одразу все не витрачайте. Ви намагаєтеся розтягнути це ж цілих десять рублів. А лучше, чтобы вложить эти деньги в ваше будущее, я советую все перенаправить на покупку для вооруженных сил Украины эф пи ви-дронов. Не удивляйтесь, потому что логика очень простая. Чем быстрее проиграет Российская Федерация, российская армия и Путин, а они проиграют, тем быстрее откроется окно возможностей для России и россиян, искупив свою вину после всего, что они сделали, начать новую жизнь. І еф пі ві – це справді неймовірна зброя. Днями ми вам розповідали про перший випадок, коли звичайний дрон, ну чи майже звичайний еф пі ві збив вертушку. Ну а сьогодні маємо ще одну історію про Мі вісім, який, як правило, використовується, чи там він такий вантажний, великий для перевезення поранених, або ним переміщується командний склад. <laughs> В будь-якому разі ми дико сподіваємося, що підбили ще і ще пачку недорогих. Ну і що, звісно ж, в Росії хочуть крові, звісно ж, хочуть розправи, звісно ж, хочуть отримати відповіді на свої питання. І ні, тут зараз вже мова не про нас із вами. Всім цікаво, як прорвали кордон, де війська, де командування, адже західна преса пише, що генерал Герасимов – це той самий, що є начальником Генштабу, він за декілька тижнів знав, що на кордоні з Росією щось готується. Але вирішив не докладати про це воєнному злочинцю Путіну, тож для В В це стало справжнім шоком і чимось неочікуваним. Тож, скоріш за все, Герасимов точно піде на пляшку. Ну а далі, далі ж, де шукати? Хто це? Це міністр Білоусов, чи, можливо, це верховний головнокомандувач Путін? Ну ні, це, звісно, ті імена не будуть називатися. О, точно, крайні! Це ж американці! Вони ж завжди. Немає світла в твоєму під'їзді – це Джо Байден. Тобі настяли під двері – це Ентоні Блінкен. Ну і прорив Курської області, кордону – це, звісно, теж піндоси. Далі буде відео, яке, направду, ми тричі прослухали, нічого не зрозуміли, але вийшли все одно на один єдиний логічний висновок. Америка має понести відповідальність за все, що відбувається на території Росії.
Представьте себе, <clears throat> что, собственно, такое а, дипломатия, внешняя политика Соединенных Штатов <clears throat> и внутренняя.
Это две разные вещи. Значит, когда мы говорим о внешней политике, внешняя политика – это бомбы, убийства, а, изничтожение, значит, людей, которые не согласны. И это, в общем, как бы ориентировано как раз на внутреннюю политику. А что такое внутренняя политика США? Это как раз, а, значит, а, то самое скрытое государство, о котором мы любим говорить, и которое на самом деле, правда, существует. Оно есть.
Глубинное, да?
Да, глубинное. А, которое как раз и решает, собственно говоря, то, что происходит. Так вот, когда мы говорим, что есть внешняя и внутренняя политика США, да, то есть внешнюю они а, ориентируют на то, чтобы издеваться над всем миром и, там, допустим, противостоять России или Соединенным, или Китайской Народной Республике, а, но все это происходит для внешней, внутренней ситуации. Так вот, внутри вот это все, ну, наверное, где-то, может быть, где-то там глубоко, может быть, это и выгодно.
А як? Треба сказати так, щоб ніхто не зрозумів, а головне не здогадався, що ти довбойоб, але що ми здогадались, бо в нас є радар. Всі росіяни саме такі. Жріть, не обляпайтесь, все, що ви наробили. Я ще раз сподіваюся, друзі, що чим далі вглиб російської території, тим більше в нас буде прекрасних, чудових новин, якими, звісно, ми будемо ділитися з вами. А сьогодні не скупіться. Як ніколи, сили оборони в наших коментарях заробили, отримали право, шалене право, та отримати всі ваші компліменти. Тож не забувайте ділитися своїми думками, обов'язково лишайте лайк цьому випуску.